Хочеш бути успішним? Будь здоровим! Українці буквально заполонили спортивні клуби. На зміну запиленим підвальним качалкам прийшли сучасні просторі зали. Підтримка хорошої фізичної форми – це мода, тенденція та необхідність. Фітнес-клуби – ідеальне місце скинути зайві кілограми. Прийшов, заплатив і вперед. Качати сталеві м'язи на тренажерах з послужливими тренерами. Та слідство інфо з'ясувало, що іноді у цього бізнесу є ще й темний бік, і його старанно приховують. Спортлайф – найбільша та найвідоміша мережа фітнес-клубів в Україні. Засновник групи компаній «Спортлайф» – бізнесмен російського походження з американським паспортом Дмитро Єкимов. Активна реклама, акції, привабливі пропозиції. Мережа клубів постійно росте. За останніми даними, їх уже 32. Клієнтів не бракує, і кожен потребує уваги. Для цього в «Спортлайфі» є кваліфікований персонал, тільки от формально його немає. Про внутрішню кухню «Спортлайфу» слідству розповіли колишні персональні тренери, які працювали в мережі.
В кожному клубі їх або трошки менше, або трохи більше, ну в середньому це десь 50-60 осіб. Із цих людей, ну, чоловік 5 офіційно працевлаштовані.
С ребятами, которыми я общаюсь, они говорят, что аналогичная ситуация. Все то же самое. По всей Украине, по всем регионам, по всем клубам Киева вот, ситуация одинакова.
Чому велика спортивна мережа не хоче узаконювати свої трудові відносини з більшістю тих, хто там працює? Причина банальна, і нам її пояснив експерт – гроші.
Основною метою непрацевлаштування працівників є ухилення від сплати податків, а саме єдиного соціального внеску та податку з доходів фізичних осіб.
Спробуємо розібратись. Загалом у мережі працює щонайменше 1800 людей. За словами хлопців, офіційно працевлаштованих там близько 10%. Тобто понад 1600 людей працює неофіційно. За даними Держстату, торік середня зарплатня в сфері надання послуг у Києві складала близько 5 тисяч гривень. Навіть за найскромнішими підрахунками, держава недоотримує щонайменше 4 мільйони гривень податків. І це на місяць.
Та це ще півбіди. Така схема дозволяє не лише ухилятися від сплати податків, а й більше заробляти. Окрім офіційної платні, наприклад, за абонемент, у клубах пропонують цілу низку додаткових послуг – тренерів, масажистів і так далі. Однак ви не можете розрахуватись за них платіжною карткою. Гроші беруть тільки готівкою. Ось чеки, які іноді видають клієнтам. З них неможливо дізнатись, кому вони платять і куди йдуть гроші.
Чеки складені з порушенням чинного законодавства України. Підприємство може відображати операції з готівкою, а саме прибуткування готівки, виписуючи прибутковий касовий ордер, якщо підприємство реалізує товари власного виробництва або надає послуги.
Дивний чек, неможливість розрахуватись карткою, може виникнути підозра, що гроші, які надходять у внутрішню касу клубу, не оприбутковуються, а отже, є невидимими для податкової та податками не обкладаються. Про систему, побудовану у спортивній мережі, співробітники воліють мовчати, адже неофіційне працевлаштування – це відсутність прав і загроза звільнення.
Ми там працювали неофіційно. От, і коли почались затримки по заробітній платі вже більше 3 місяців, ми якби вже не могли більше чекати такого безгрошів'я і відношення до нас, ставлення керівництва, що вимушені були звернутися до правоохоронних органів.
Коли інформація про спробу співробітників захистити свої елементарні права дійшла до керівництва клубу, хлопці викликали на килим і вигнали. У Слідства.Інфо є аудіозапис цієї розмови.
Как закреплены наши с вами трудовые отношения?
Ты очень далека от этого, я так понимаю.
На словах.
Наши трудовые отношения не закреплены.
На словах.
Да.
Вот на словах я их и разрываю с вами.
Прес-служба фітнес-клубу відмовилась коментувати ситуацію. Нам вдалося телефоном поговорити з засновником групи компаній «Спортлайф» Дмитром Єкимовим.
Человек, который получает 65% от того, что он зарабатывает, он не может быть сотрудником. Это ФОП, правильно? Это физическое особо предпринимательство, правильно, которому мы на основании контрактных договоренностей разрешаем осуществлять персональные тренировки у наших клиентов.
Отже, засновник групи компаній «Спортлайф» впевнений в тому, що всі персональні тренери, які працюють у нього в клубах, є ФОПами. Однак ані Олександр, ані Богдан дрібними підприємцями не були. Більше того, жодних контрактів з клубом не підписували. У Слідства.Інфо є перелік працівників «Спортлайфу». Аналіз навіть перших 50 персональних тренерів зі списку виявив, що ФОПом зареєстрований лише один.
Інформація про несплачені податки, неофіційне працевлаштування, аудіозаписи. Здавалося б, є все, що правоохоронці та податківці провели успішне розслідування. Та після першої перевірки, яка начебто виявила порушення, процес зупинився. Чому? До слідства інфо потрапив запис, на якому працівник прокуратури розкриває ймовірну причину уповільнення темпів розслідування.
Там же ж вищі сили вже, і прокуратура города, що над нами. Ми для них пешки. Генеральна. Печерська, де знаходиться адміністрація їхня, де вони вже порішали. Вони везде по всім ланкам.
Більше того, за словами Олександра, його намагались звести з представником «Спортлайф» просто в приміщенні прокуратури, щоб вирішити справу полюбовно.
Ідемо, заходимо до зама, і мені якби кажуть, що от, розумієте, у вас типа така складна справа, у вас мало доказів, у вас нічого там не вийде доказати. Одним словом, зараз приїде там представник Спортлайфа, давайте якось будемо там домовлятися на якихось там умовах.
Ми запитали у Дмитра Єкімова, чи відомо йому щось про цей інцидент.
Если у вас есть такая обязательность, правильно, то внесите ее в прокуратуру и возбуждайте уголовное дело.
Помітно, що керівництво «Спортлайфу» не боїться контролюючих та правоохоронних органів. Варіантів два. Або ж Дмитро Єкімов не до кінця розуміє, що відбувається в його клубах, або він впевнений, що надійні люди завжди допоможуть йому вийти сухим з води.